Перспективи у фінансовій сфері. Кого цікавить це питання? Давайте подивимось, для кого цей розклад, для якої людини. Так, для людини, можливо, рак, скорпіон, риби повітряної стихії. Вибачте, водної стихії. Так, людина може бути емпатична, чуттєва, любить проявляти емоції, любить, коли до неї проявляють емоції. Людина любить, коли на неї звертають увагу, купатися в цій увазі, любить красиво вдягатися, щоб звертала на неї увагу. І людина, яка ну, зараз духовно розвивається, шукає нові методики, практики, плідно над цим працює. Для кого цей розклад? Так, людина, яка чекає нових можливостей для того, щоб сповнитися почуттями. Хтось чекає приїзду дитини. По кубках рак, скорпіон, риби може бути, хоч хлопчик, хоч дівчинка, а може бути просто дитина, яка хоче приїхати і зараз очікуєте. Так, перспективи в фінансовій сфері. Давайте подивимося на найближчі 3 місяці. На найближчі 3 місяці. Які у вас перспективи? Так, ви хочете ризикнути. Дивіться, хтось, хто хоче ризикнути, напевно, по принципу. В принципі, у вас все добре, але ви хочете чи більше грошей, чи надто багато грошей. Можливо, тут присутній і невеличкий страх програти, адже гра йде по крупному, дуже на кону важливе для вас. Дехто просто планує якийсь виграш в лотерею. Дійсно. Угу. Так, ще давайте перспективи в новій сфері. Тут варто бути обережними. Так, свої мінуси перетворити на плюси. Те, що не рухалося, те, що не давало доходів, те, що було втрачене, ви плануєте надолужити, але страх такий присутній невеличкий, знову все втратити, але буде йти оновлення, якась легкість, і ви все обдумуєте, дуже добре обдумуєте.
Дивіться, у вас є такі думки вже. Можливо, хтось планує почати новий бізнес і просто боїться, зважено боїться, чи варто це починати. А ну, давайте подивимося перспективи у відкритті нового бізнесу. Є вони чи немає? Дуже гарні перспективи, дивіться. Дві трійки навіть випало. Ріст, збільшення, примноження, причому працювати в команді, отримувати спільний дохід, тобто хтось компаньйона собі може взяти. По трійки кубків ще й святкувати будете і отримаєте гарний дохід. Тобто, хто планує тут починати свій бізнес, карти вам в руки. І ну, все перед вами відкрито. Тільки ж обов'язково обдумуйте. Так, давайте ще подивимося перспективи в фінансовій сфері. Так, дивіться, тут скоріше йде порада. Приділяйте увагу деталям, щоб ви відрізнялись від інших. Якщо це бізнеса стосується або роботи, те, що вас буде відрізняти від інших, те, що буде показувати, наскільки глибоко ви знаєте свою сферу, в якій працюєте, обдумуєте все зважено. І не будьте в підвішеному стані, тобто завжди працюйте, не будьте пасивними, щоб не вийти в мінус. Тобто, якщо ви вже почали, то вам варто працювати, бути активними, бути в соціумі, тоді клієнти у вас будуть. Але приділяйте увагу дрібницям, деталям, звертайте на все увагу, особливо, якщо це стосується, що ви підписуєте з кимось договір, навчаєтеся, то перевірте, чи справді вам варто навчатися саме там, а не в когось іншого. І не бути в підвішеному стані на період навчання. Тобто ви можете і заробляти, і навчатися одночасно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.